Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Церква – це не є будівля, церква – це є не куполи, церква – це є ми. Павло описує в Біблії, що людина – це є храм. Я вже є храм. І ми є учні Ісуса Христа, щоб продовжити діло Бога, щоб виконати волю Божу, хрестити всі народи Отця, Сина і Духа Святого. І в Біблії така описується розповідь про самарянку, і коли Ісус підійшов і почав з нею розмовляти, і просивши як води напитися і так далі. І там є, описується, то є четверта глава, вірш двадцять третій, двадцять четвертий, і описується, що ми будемо поклонятися Богові в дусі та істині. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися, поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Тому ми бачимо, що зараз церкви, прийшла війна, руйнується, люди перестали ходити в храм, також починається в других країнах закриватися в храми, тому що люди перестали ходити, мінімум там три відсотки в одній країні, в другій дванадцять там процентів в країні. Люди перестали ходити і, і закривають за те, що не мають можливості оплатити за це все комунальні чи там тим, що користуються, бо тому що вони оплачують за підстави людської пожертви десятин. І це перестається робити, і храми не закриваються. І ми бачимо, що Бог описується, що Самарянка казала, що на цій горі поклонялися наші батьки і в Єрусалимі, але Ісус показав, що ми будемо поклонятися ні в ні ніякій горі, ніяких там в Єрусалимі, я так поняла, що в храмах, що ми не будемо поклонятися, а будемо поклонятися Богові в духі і істині. І Бог хоче, щоб ми поклонялися в дусі, бо тому що Бог, Він не є сумістимий з гріхом. Ми не можемо поєднати Бога і гріх. Але ми бачимо, що також багато церков, вони е, дозволяють гріх. Є такі церкви, що законюють шлюб з чоловіками, з чоловіками і інші багато. Друга церква благословляє, що можна йти вбивати.
Який там дух промовляється, і не дух Божий. І тому нам справді треба аналізувати, де є Бог Божий. Божий. <clears throat> Бо тому що зараз дуже багато багато церков, і вони не є духовними, вони є мертві, і вони не поклоняються ні в дусі, ні в істині. Тому нам треба аналізувати, <clears throat> який дух там перебуває, чи там є дух істини, бо тому що багато можна говорити, я віруючий, багато можна говорити, моя церква правильна, а поклонятися зовсім комусь другому. Тому будьте благословені і не, не будьте обмануті. Запрошую вас також підписатися <clears throat> до нас на наші канали Телеграм, Салтаненко, Ютубах за пошуковим запитом. І також пишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Будьте благословені на тому місці, там, де ви є. Амінь.